Доброго дня, першокласники! Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Урок математики. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися розкладати числа другого десятка на розрядні доданки та вправлятися у розв'язуванні задач. Троє поросят приготували нам три гри. Гра від Нуф-Нуф. Закінчи речення. Наприклад, одинадцять – це десять і один. Закінчте кожне речення самостійно, потім звіримося. Тисніть на паузу, попрацюйте. Наступна гра від Ніф-Ніф. Вилучи зайве число. Ми з вами знаємо, що є числа одноцифрові, які складаються з одного числа, та є ці числа двоцифрові, які складаються з двох чисел. Розглянемо перший ряд чисел і скажемо, яке тут число зайве. Вірно, тут зайве число сім. Чому? Так, тому що воно одноцифрове. Всі інші числа – це двоцифрові, а сім – одноцифрове. Розглянемо наступний ряд чисел. Яке число зайве? Вірно, десять. Чому? Тому що десять у нас двоцифрове, а всі інші одноцифрові числа. Та ви справді молодці. Третя гра від поросятка Наф-Наф називається «Рахуємо свійських тваринок». Я вам буду зачитувати, а ви будете мені вголос відповідати. Наприклад, десять гусок і два гусаки. Скільки їх разом? Так, десять курок і чотири півні. десять качок і три качури. десять овець і дев'ять ягнят. десять кіз і сім козенят. десять корів і шість телят. Давайте перевіримо, як ви справилися з цим завданням. Гру закінчили. Сторінка сімдесят шість. Щоб зрозуміти, з чого складаються двоцифрові числа, розглянемо завдання номер один. Розглянь малюнок, прочитай пояснення. Розгляньте малюнок і скажіть, скільки паличок знаходиться ліворуч. Так, їх п'ятнадцять. А щоб легше було рахувати, їх об'єднали в пучок і ще декілька одиничок паличок залишили. То скільки ж паличок зібрали в пучок? Так, у пучок зібрали десять паличок, або це один десяток. А скільки паличок ще залишилося праворуч? Так, ще п'ять паличок, п'ять одиничок. На які доданки розклали число п'ятнадцять на десять додати п'ять.
Запишемо цей вираз. Ми бачимо, що двоцифрове число п'ятнадцять складається з одного десятка та п'яти одиниць. Нам це ж підказує лисичка. Давайте прочитаємо її правило. Двоцифрові числа складаються з десятків та одиниць. Десятків та одиниць. У числі п'ятнадцять на першому місці стоять десятки, на другому – одинички. Один десяток – п'ять одиниць. Молодці! Потренуємося розкладати двоцифрові числа на десятки та одиниці. Завдання друге. Розклади числа одинадцять, п'ятнадцять, тринадцять, сімнадцять, дванадцять на доданки за зразком. одинадцять дорівнює десять додати один. Запишемо ці вирази до нас у зошит. Наступним розкладемо число п'ятнадцять. п'ятнадцять дорівнює десять додати один. Запишемо. Попрацюйте з цим завданням далі самостійно. Потім звіримося. Поставте відео на паузу. У цьому завданні у нас було тільки п'ять виразів. Треба дописати шостий самостійно. Згадайте, яке число від одинадцяти до двадцяти, запишіть його та розкладіть на одиниці. Я згадала число вісімнадцять. Запишу тут. Завдання виконали. Молодці! Завдання третє. Обчисли. У нас є чотири вирази. Будемо виконувати дії послідовно. три додати чотири дорівнює сім. Від семи відняти один, то буде дорівнювати шість. Запишіть ці вирази нижче, пропустіть дві клітинки, обчисліть, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Я вас вітаю! Ви із цим завданням справилися. Завдання четверте. До кожної задачі добери схему. Запиши розв'язання. Ми маємо дві задачі, перша та друга, та дві схеми. Читаємо першу задачу, уявляємо її і думаємо, яка схема підійде до першої задачі. Задача один. На кущі росло чотири троянди. Тетянка зрізала три троянди. Скільки квітів залишилося на кущі? Росло скільки троянд? Чотири. Зрізала скільки? Три. Отже, яка схема задачі підходить? Вірно. Було чотири троянди, зрізали три троянди і залишилась одна троянда. Який вираз можна записати до задачі? чотири відняти три буде дорівнювати один. Запишемо цей вираз у зошит.
Ми дали відповідь на запитання задачі, скільки квітів залишилося на кущі. На кущі залишилася одна троянда. Прочитаємо за другу задачу. Тетянка зрізала з куща чотири троянди, а потім ще три. Скільки троянд зрізала Тетянка? Яка схема підходить? Вірно, ось ця. Було чотири троянди. Потім ще зрізала три троянди. Як же дізнатися, скільки троянд зрізала Тетянка? Вірно, треба додати чотири додати три, і ми дізнаємося, скільки троянд зрізала Тетянка. Запишемо цей вираз. Дамо відповідь на запитання задачі. Скільки троянд зрізала Тетянка? Сім троянд зрізала Тетянка. Перша задача у нас була на знаходження решти. Ми виконували її дією віднімання. Друга задача у нас на знаходження суми. Ми виконували її дією додавання. Завдання п'яте. В Олеся і Руслана однакова кількість маркерів. Скільки маркерів міститься в пеналі? Розглянемо малюнок. Скільки ж маркерів було у Руслана? Порахуйте. Так, п'ять. Запишемо. Скільки ж маркерів було в Олеся, якщо сказано, що в них однакова кількість? Якщо в Руслана п'ять, вірно, то й в Олеся було п'ять. Скільки з цих п'яти маркерів Олесь виклав із пеналу? Він виклав два маркери. А скільки ж маркерів залишилося в нього в пеналі? Як ми можемо дізнатися? Якщо в нього було п'ять, він виклав два, то скільки залишилося? Вірно, від п'яти треба відняти два. Запишемо цей вираз. Ми виконали завдання, тому що дали відповідь на запитання, скільки маркерів міститься в пеналі. Ми дізналися, що їх три. Три маркери. Молодці! Каліграфічна хвилинка. Сьогодні згадаємо, як пишеться двоцифрове число дванадцять та двоцифрове число шістнадцять. Двоцифрове число дванадцять складається з цифри один, пишемо її в повітрі, та з цифри два, пишемо її в повітрі. Пишемо число шістнадцять. Складається з двох цифр. один пишемо в повітрі та шість.
Зошит, сторінка дев'ята. Завдання перше. Напиши за зразком. Запишіть числа шістнадцять та дванадцять по рядочку. Завдання друге. З'єднай по рядку числа від одного до двадцяти та розфарбуйте зображення, яке утвориться. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Обчисліть вирази та запишіть результати. Завдання четверте. Обведи такі монети, щоб утворилася вказана сума. Розгляньте гаманці, подивіться, скільки вам треба зібрати гривень, та обведіть монетки, щоб вийшла вказана сума. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці.